Україна 10-11 червня 2023 року. Дивимось загрозу. Яка загроза для України існує з боку Російської Федерації у контексті військових дій на ці дні? Дивимось схід України, північ України, центр України, південь України, захід України. На сході є карта відбиття. І агресивні дії. Вони відшукують, намагаються про щось вони дізнатися. А що буде, якщо ми зробимо так? А що буде, якщо ми зробимо так? Тобто ворог намагається зберегти свою вигідну позицію, відшукуючи якісь шляхи, якби ще більше нашкодити. Щось вони хочуть заблокувати, пов'язано із енергією, чи це газ, чи це електрика. От досить дуже вони хочуть заблокувати. І вони тут дивіться, щоб не було ніяких вибухівок, закладок. Ну, ви, звичайно, ви не можете це побачити, але будьте обережні, будьте обережні. Тут щось таке, що подає енергію. Подає енергію. Якусь активність, дисбаланс. Тому будьте, будь ласка, обережні, можуть бути мінування, десь мінування. Окрім того, знову ж таки, загроза для транспортних засобів, для місць там, де щось зв'язано з транспортом. Будь-який транспорт, чи це потяги, чи це авто, чи це інший транспорт. Будьте обережні, там щось може бути, якась нестабільна ситуація. При русі може щось мати загрозу, чи це якась ну, нестабільний рух, загрозливий рух транспорту в цьому. Ну і тут йдеться про, може розсипатися щось на місця, пов'язано із техзасобами. Далі.
Північ. На півночі вода, знову ж таки вода. Мітять вони по воді, знову ж таки. Хочуть вони, дуже хочуть. Ну, вода, вода, енергія. Хочуть прогнути ситуацію. Намагаються демонструвати свою силу, коли вони шкодять по енергетичним місцям. Також загроза йде для ППО. Окрім того, ще і в нічний час, в темний час доби вони намагаються навести мороку, налякати людей. Тому тут також є загроза для... Можуть тушити те, що горить. Також. Загроза вода, пожежі. Так, центр. Центр. Щось там може бути спрямовано на щось з церквами пов'язано може бути. Чи знову хтось там почне виступати з батюшок? Чи це може бути загроза для церквей? Я не знаю, чи йде свято, чи що, але намагайтеся не ходити по церквах, того, що в них є якась ерунда. Підступність. Підступність пов'язана з церквами. Дивіться, тут і карта папи, і карта диявола. Закриваю, бо картинки TikTok не любить. Тобто тут йдеться мова про те, що для людей є загроза. Не ходіть в церкві, будь ласка, на вихідні. Я не знаю, чи є там свято, чи ні, але там щось може бути небезпечне. Небезпечне для людей. Далі. Південь. На півдні робота триває, там шукають людей. Шукають людей, намагаються їм допомогти. Ну, це з нашого боку мені показує, з боку ворога.
Ну, з боку ворога вони хочуть ще додати. Ще додати, обстрілюють, обстрілюють. І планують вони щось недобре пов'язано із притушенням енергетики. Дивіться, там же ж цей Енергодар на півдні. Тому будьте обережні. Я маю на увазі атомна станція. Щось вони планують. Якби король був перевернутий, вже вони плани реалізували би. Але вони щось планують вони зробити пов'язано з водою і з великою інстанцією енергетики. Бачите, навіть тут, от, ніби от ця от установа, тут ідеться якісь ще договорняки. Вони ще з кимось домовляються стосовно того. Будьте, будь ласка, обережні. Так, далі захід. На заході знову хитрощі. Хитрощі, склади їх цікавлять. Щось таке ресурсне. Ресурсне порушення закону йде. Когось вони можуть наштовхнути на, ну, знову ж таки, розвідка, хтось дає їм інформацію про ресурсні місця. Покарати вони хочуть за допомогою того, що вони можуть пошкодити щось ресурсне. Ну і тут йдеться мова, знову ж таки, про нечесну боротьбу, щось воно, знову ресурсне, щось ресурсне їх цікавить. Інформація про ресурсне, якісь позначки, точки. Тому загроза існує для всіх регіонів. Десь пряма, десь потенційна. Будь ласка, будьте обережні. Будьте обережні. Є видна проблема із ресурсними місцями. Це може бути і газ, світло, вода. Тобто вони одне за одне воно чіпляється. Тому будьте обережні. Дякую вам за увагу. Бажаю вам всього самого найкращого. Бережіть себе.